Торговиця в місті Радехові, яка ще донедавна, здавалось, об'єднувала всю Радехівщину у вирішенні невідкладних побутових потреб, сьогодні стала так званим яблуком громадсько-духовного розбрату. Крім палких суперечок, справа вже дійшла до суду. Суд виніс постанову, яку мусили б виконувати, однак пристрасті не вщухають і досі. Найвища районна і міська влади змушені були скликати з цього приводу розширену двосторонню нараду. 13 червня в сесійній залі Радехівської районної ради зібралось більше сотні зацікавлених і запрошених осіб для слухання інформації та обговорення варіантів громадянського примирення через так звану кризу навколо питання торговиці в Радехові. З цієї нагоди в залі присутні представники двох сторін протистояння – прихильники і противники функціонування торговиці в неділю. Запрошено сільських голів, священників різних конфесій, консультантів. Із суттю постанови Радехівського районного суду від 6 червня із згаданого питання ознайомив голова суду Ярослав Міга.
Про відмову задоволення адміністративного позову ТЗО Радехівське ПМК 188 до Радехівської міської ради про визнання протиправним та скасування рішення номер 16 суб'єкта владних повноважень про роботу ринку Торговиця міста Радехів в недільні дні від 19 лютого 2014 року. Вказаною постановою відмовлено в задоволенні позову ТЗОВ ПМК 188. Причиною розгляду, підставою розгляду цієї справи був позов ТЗОВ Радехівське ПМК 188 про визнання незаконним та протиправним рішення Радехівської міської ради від 19 лютого 2014 року за номером 16, яким заборонено було проводити в заборонити роботу ринку Торговиця в недільні та святкові дні, визначені законодавством України з 1 березня 2014 року, адміністрації ринку Торговиця погодити графік роботи ринку з міською радою. Я не буду вникати в законність чи незаконність прийняття міською радою такого рішення, оскільки згідно по роботі цього ж ринку може бути винесене наступне рішення, яке згідно нашої автоматизованої системи документообігу, позовна заява чи з однієї сторони, чи з другої сторони, чи з третьої сторони може бути комп'ютером поділена мені, тому питання законності чи незаконності я обговорювати не буду. Що послужило підставою відмови, то В задоволенні позову чи взагалі такого результату розгляду цієї справи. Ну, в першу чергу те, що міська рада поступила, ну, не перевіривши даних, ну, зашвидко прийняла таке рішення, тому що судом було витребувано витяг з реєстру, то є аркуш справи 197, і тут в рішенні відмічено. Як видно, спеціально витяг з Єдиного державного реєстру юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців від 26.05.2014 року юридичної фірми «Ринок Торговиця» в реєстрі не знайдено. Тобто міська рада винесла рішення, заборонивши проводити торгівлю на ринку ну, юридичні особи, не юридичні особи, взагалі структурі, чи то організація, чи установа, чи як, якої немає, ну, в Радехові немає, і, напевно, в Україні нема ринку Торговиця. Так, з рішення видно, що колись ринок Торговиця був структурним підрозділом ПМК 188. Однак пройшла реструктуризація ПМК 188, воно було перейменовано в ТЗОВ, і такого структурного підрозділу, як ринок Торговиця міста Радехів, взагалі в статуті не передбачено ТЗОВ ПМК 188. І в зв'язку з цим суддею було винесено, оскільки згідно чинного законодавства з позовом до суду про захист своїх прав чи законних інтересів може звертатися особа, якої такі права порушені. Тому суддя і не вникала, бачу з рішення, і не вникала в процедуру, законність процедури прийняття такого рішення. Вона відмовила в позові тільки на підставі того, що вказане рішення ніяк ПМК 188 не стосується. І тут вона мотивувала резюме. Вказане свідчить про те, що рішення Радехівської міської ради Львівської області від 19 лютого 2014 року про роботу ринку Торговиця міста Радехів в недільні дні як суб'єкту владних повноважень не порушує інтересів юридичної особи ТЗОВ ПМК 188 та не породжує для позивача жодних прав, обов'язків та юридичних наслідків. А відтак і всі підстави для відмови в задоволенні позову за безпідставністю. Тобто суд прийшов до висновку, що ПМК 188, оскільки її законні права чи інтереси не були порушені, відмовила в позові, бо Бо вони не мають ніякого відношення до ПМК 188, так як такого структурного підрозділу ПМК 188 нема. Якщо треба було і виносити таке рішення, ну, можливо, міська рада і не знала, що такого структурного підрозділу нема, то вже потім під час судового розгляду встановили. То, ну, так як приймали рішення про надання дозволу на торгівлю структурному підрозділу ПМК 188, і бачу, що було рішення, і на виконання цього рішення між виконавчим комітетом міської ради в особі міського голови Загиней та завструктурним підрозділом Торговиця в особі Ковалика погоджено та затверджено режим роботи ринку Торговиця структурного підрозділу ВАТ ПМК 188 з 29 вересня 1998 року кожен день з 9 до 17 години, вихідний день понеділок. Аркуш справи 140 в справі. Ну, можливо, і треба було таке рішення винести, заборонити структурному підрозділу ВАТ ПМК 188, і вже тоді суд змушений був би, оскільки вже фігурує саме підприємство ТЗОВ, зараз ось вони реорганізацію зробили, стосувалося б їхніх інтересів, і суд би розглядав з точки зору законності винесення такого рішення.
Зважаючи на напруженість питання, голова Радехівської районної державної адміністрації Василь Куць наперед закликав аудиторію до коректності, об'єктивності і толерантності у виступах і дискусіях.
Ми не можемо однобоко визначати істину. Кожна людина має право сказати. Раз ми всі сьогодні зібралися, вислухаймо всіх з повагою одне до одного, а тоді так само будемо приймати рішення, теж з повагою одне до одного. Яке би воно болюче не було однієї сторони чи іншої сторони, повинна бути присутність здорового глузду.
В обговоренні питання і дискусіях виступили приватні підприємці міста і району, представники громадських і політичних організацій, депутати Радехівської міської ради, представник від сільських голів, міський голова Радехова Ніна Загиней, духовенство, керівництво ТЗОВ ПМК 188, представницька делегація зі Львова від тамтешньої самооборони та громадського об'єднання «Вектор європейського розвитку «Варто», прості городяни. Найчастіше їх пропозиції щодо проблеми були діаметрально протилежні. Дехто закликав до порозуміння і примирення, і лише одиниці наполягали на тому, що настав нарешті час усім без винятку виконувати закони України.
До цього підприємства, напевно, найбільше, тому що попрацював в ньому більше 15 років, знаю його історію, але регламент не дозволяє нам цього зробити. Для мене, наприклад, ця ситуація з ринком на початку була схожа, напевно, що більше як боротьба Дон Кіхота з вітряками на млинах. От. Але потім воно переросло вже в такий маленький Слов'янськ, от, в якому окрема група людей хоче Своє бачення на ту чи іншу ситуацію, переконати більшість в своєму баченні на ту чи іншу ситуацію. Ви знаєте, моя перша і друга вища освіта не дає пояснень діям окремих людей. Я не можу зрозуміти, в чому різниця, наприклад, торгуючих на ринку від торгуючих в магазинах. Я не можу цього зрозуміти. Як люди, які раніше працювали на ринку, і кожен, який активно зараз виступає, ну не кожний, але більшість з них, вони певний час працювали на ринку. Як люди сьогодні ці можуть ставити питання не давати працювати іншим людям, які на сьогоднішній день мають можливість працювати на цьому ринку. Якщо торгівля на ринку це неправильно, то значить і торгівля в магазинах в неділю, я маю на увазі, і торгівля в магазинах, і в інших торговельних підприємствах це неправильно. І про що було винесено друге рішення міської ради. Але на відміну від інших суб'єктів господарської діяльності, ринок виконав рішення міської ради, але інші торгівельні підприємства не виконали. От, тут не було це сказано. Була під час довгих дебат і в міській раді, і на сесіях, під час дебат з представниками самооборони міста Радехова була домовленість, в першу чергу чоловіча, мужська домовленість і джентльменська, що буде ухвала суду, і ми будемо згідно цієї ухвали діяти. От, але далі воно нічого не спрацювало. Якісь існують незрозумілі принципи, в когось є принципи, хтось комусь щось обіцяв, я так бачу. Можливо, є ще якісь підводні течії. Ми сьогодні це не бачимо і не можемо побачити. Але через деякий час це проявиться однозначно. Опитування, яке проводила незалежна структура від мене і від це, тому що казали, не буде об'єктивно, коли я давав ініціативу координатору самооборони, давайте зробимо, ніхто на то не пішов. Опитування провела незалежна структура. Незалежна структура показала, що 70% майже громадян міста хочуть, щоб ринок працював в неділю. Такий самий результат, можна сказати, по району. І в деякій мірі ми проводили, як суб'єкт господарювання, до якого я дотичний, проводили таке опитування. Але ми не озвучували його, тому що ми знали, що наше опитування не візьмуть як об'єктивне. Це суб'єктивізм буде в деякій мірі. Тепер дивимося, морально чи не морально. Давайте почнемо, може, з визначення моралі. Що таке мораль? Мораль – це система принципів, правил і норм поведінки, які відображають прийняті в суспільстві погляди на добро і зло, честь і совість, обов'язки і справедливість. Давайте дивимося, що добро і зло. Опитування показало, що людям краще, що вони вибирають. Честь і совість. Честь і совість – це значить, показує про то, послідовна людина в своїх ті чи інші категорії людей, чи послідовні вони в своїх поступках. Якщо брати підприємство ЗОВ «Радехівська ПМК», воно послідовне, тому що було сказано, що рішення, навіть воно було прийняте всупереч регламенту, що Ярослав Михайлович не сказав, бо, можливо, не додивився. Воно було і описано в мотивувальній частині, воно було прийнято всупереч регламенту.
Рішення виконало, суб'єкт господарської діяльності, він виконав це рішення. Тепер обов'язок і справедливість. Справедливість – це тоді, коли ми маємо діяти по закону. А обов'язок – це кожного з нас. Як казав Шевченко, працюємо, кожний день працюємо для України. Любіть Україну в праці, він так казав. От, і на сьогоднішній день, можливо, ще не час. Прийде час, і на місці цього об'єкта, так, я бачу, прийде час, на місці цього об'єкта побудується якийсь торговий центр і побудуються житлові будинки, які прекрасно впишуться в архітектуру Радехова. Але це буде з часом. На сьогоднішній день нам треба працювати самим, дати можливість працювати іншим, от, і не перетворювати в якийсь, я кажу, утворилося міні-Слов'янськ якийсь в Радехові. І раді того, я так вважаю, раді того люди стояли і боролися під час Революції Гідності, щоб діяли в нас закони, щоб ми підпорядковувалися законам, а не було так, як собі кожен схоче.
В Лопатині було опитано, що є документальні підтвердження, тобто підписи і так далі, що треба буде винесений протокол. Приблизно більше 1500 жителів. За ринок, щоб був 1300, проти 215. Точні цифри.
Нами було проведено опитування в Радехові на 35 вулицях. На жаль, стопроцентного домогтися стопроцентного опитування неможливо, тому що не всі люди вдома, але проводилось опитування з 6 години, з 18 години до ночі, так як значна частина вже вдома. Опитано було 2292 людини. Результат опитування слідуючий. 1532 респонденти висловились за існування ринку в неділю, 694 людини проти і 66 людей утрималось по різних причинах. В процентному відношенні це 66,84 за, 30,28 проти і 2,88 утримались по різних причинах.
Ще би одне хотів сказати на рахунок того соціального опитування, так як тут проводив, ну, правий сектор, не знаю, як там, чи він лівий, чи він не правий. По-перше, це є організація в нас, вона не є юридично зареєстрована. Її ніхто не надавав права проводити соціальне опитування, тому що соціальне опитування може проводити тільки якась громадська організація, яка має на це право. А по-друге, так як проводилося це соціальне опитування, ви мені вибачте, заходите до мене на подвір'я, кричить на пів вулиці, я є представник правого сектору, ну добре, на мене воно не діє, але на других людей воно діє. І багато людей з наших мешканців їх просто з подвір'я виганяли. А що вони там писали там в себе в тих своїх листочках, то я того не знаю і вам сказати не можу. Тому що я реально того їхніх тих, того бланку, чи як його назвати, не бачив.
Та про що ми взагалі можемо говорити, про яке соціальне опитування? Я так думаю, у нас є 50 на 50 розділилося населення.
Ті, хто завтра прийдуть після нас, вони завтра скажуть: ви тут сиділи, ви, за перепрошенням, шаблями помахали, а далі що? Будьмо толерантними. Я вас всіх закликаю, послухаймо кожного, як мінімум, то стартово проведемо опитування, реальне предметне опитування, пропагуємо кожну думку свою, лише після того ми можемо прийняти рішення. Бо сам Радехів то є одна територія. Але повірте, тут в виступах звучало, частина Радехівщини то є сільські території, у них окрема інша думка. Сьогодні безвихідь є в мешканців, сьогодні доїзду нема. Ринок завжди, коли він спонукав їздити транспорт, сьогодні бездоріжжя, то є пов'язані теж речі, ми того чомусь не згадуємо. То скільки спектр проблем навалився на нас сьогодні, а ми хочемо зараз пересваритися.
Бо люди до мене дзвонять і кажуть, що немає автобусів в суботу спеціально, коли були вже дні в суботу об'явлені працювати на ринку. Тому люди не мають чим добратися. Якщо почнемо з того, питання номер один, що німці в війну дорогу будували. Якщо б у нас була дорога і ходили автобуси, я вам даю 100% гарантію, люди приїдуть і навіть і в суботу, і в понеділок, коли буде працювати. Так? Тут просто в цій ситуації зараз, що склалося, ми бачимо гру слів. Гру слів і перекручування фактів. Тобто ПМК, торговиця, це існує, це не існує. Депутати ідіоти, народ ідіоти. Получається так, ти, Іване, взагалі придурок, бо ти за людей пішов. Тобі машину спалили, ще хату спалять, погрожують. Ну, поживемо, побачимо, я нікому не зробив зла.
Кожна організація, кожна політична партія має свій статут. Бог нам дав свій статут, 10 заповідь Божих, яких не потрібно порушувати. Але чомусь ми всі називаємося християнами, але ми не дотримуємося тих християнських цінностей. Ми порушуємо найперше той закон, який повинен бути понад всіма закони, найвище всього стояти Божий закон, а тоді всі інші закони повинні писатися відповідно до основного закону, так як в Україні до Конституції, так само і всі закони повинні писатися відповідно до Божого закону.
Стидно мені за нас, стидно, що нас тут таке мало. Жителі міста Радехова і не жителі міста Радехова, котрі замешкані в місті Радехові, починають одне другого упрікати. Стидно мені за нас, значить, я радехівець, ти з Лопатина приїхав, ти приїхав, розумієш, що, як же ж то так? Ти зі Львова, ти не наш, не даємо тобі слова. Чого? Ми всі жителі України. Кожен має свою думку, може висловитися.
Так? Так. Тепер подумаємо ще над таким питанням. Починаємо ми той базар. Базар, базар. Та хто ж кого під кнутом жене до того базару? Хто кого під кнутом жене до церкви? Колись гнали і в партію, колись гнали в комсомол. Гнали. Зараз ніхто нікого не жене. Шановні, чого ми, за що ми споримо? Та хочете йти до церкви? Йдіть до церкви. Хочете йти, і туди встигнете, і туди встигнете.
Не перебивайте, будь ласка.
Встигнете.
Не перебивайте, будь ласка, хай людина висловить.
Яка різниця? Яка різниця? Встигнете. Ну нащо ж ми таку ворожнечу робимо між собою? Ну для чого? Грішні, так, ми всі є грішні. Ми всі з гріхом родилися, зразу. Зразу ми родилися з гріхом. І ми ще грішніші ще стаємо, як ми то одне з другим воюємо.
Пам'ятай день святий святкувати. І мені здається, що сказано тим вже дуже багато. Сказано вже все. Але хочу ще додати, що рішення суду, мені здається, не підлягає обговоренню ще сьогодні, коли воно ще не оскаржене.
Звичайно, хочу погодитись з тим, що у нас дуже важко в Україні з працевлаштуванням, з роботою. Не буде працювати ринок, буде працювати менше людей, які потребують кусок хліба. Стосовно перенесення робочого дня на суботу. Переважно на ринок приїжджають люди зі сіл. З понеділка по суботу люди важко в селі працюють. Вони мають один день вихідний в неділю. Хто хоче піти в церкву, він піде в церкву. Хто не хоче піти, ти не заставиш піти в церкву. І по-третьому, я вважаю, що некоректно, коли одним надається можливість працювати з тих чи інших причин, а з другим не надається можливість працювати з тих чи інших причин.
Ви ж одна громада, ви всі українці, ви ж один одному не чужі, ви один одного знаєте. І ви не можете знайти якийсь консенсус. Генезис ваших стосунків просто заходить в тупік. Ви самі себе заганяєте тим. Суспільство замість того, щоб...
Але не хочуть з нами консенсус.
Я вам ще раз говорю свою суб'єктивну думку. А ви собі думаєте, що я сюди приїхав. Я не приїхав з вами воювати, це однозначно. Мені є з ким воювати. Так само, як патріоти, якщо серед вас є, їм теж є з ким воювати. Ви один одному не вороги. Ви це зрозумійте. А ведете себе як вороги. Є частина людей, яка хоче ринок. Які не то, що вона хоче той ринок, її змусили економічні обставини в Україні, щоб цей ринок працювати в неділю. То що ви думаєте, що хтось хоче йти на той ринок, продавати там, ця бабця, доїжджати сюди? От ви подумайте, не хоче, вона просто вона бачить в тому ринку можливість заробити гроші, щоб прокормити себе.
Не перебивайте, будь ласка, жіночко. Вийдете і скажете потім після нього.
Ви всі знаєте, яка економічна ситуація зараз в країні, всі з вас знають. Чому ви про це не говорите? Чому ви це питання не вирішуєте? А ви хочете конфлікт, давайте зарубаємо все.
Живіть по совісті в першу чергу. Якщо вам совість дозволяє йти в неділю в церкву, ходіть, будь ласка. Якщо дозволяє комусь йти совість на базар, то чому ви йому це забороняєте робити? От чому?
Станом на зараз хочу вам наголосити на тому, що я є житель міста Львова і Львівської області, зокрема, до якої входить по адміністративно-територіальному поділу і ваш район. Я є голова громадської організації «Вектор європейського розвитку». І до однієї з основних цілей і завдань у нашому статуті прописаний захист економічних, культурних, політичних та інших, не хочу перечислювати, інтересів територіальних громад, в тому числі і район. Отже, я, знаєте, кожного разу хотів запитувати всіх доповідаючих тут, але станом на сьогоднішній день я зрозумів, що це буде просто вакханалія, і даби уникнути того процесу всього такого хаотичного, я собі тезисно виділив декілька питань, по яким би особисто я хотів доповісти після вже доповідей інших. Отже, перше, до чого я би хотів схилити вас до уваги, так, це є релігія, на яку половина тут посилається. Ви ведете себе, на мою думку, не як християни взагалі. Не всі. Я нікого не ображаю. Не християни, це не означає, що я вас образив. Є яка ще заповідь Божа, сама основна: люби ближнього свого, як самого себе. А ви один одного, доповівши тут, виходите і поливаєте. Будемо тепер говорити після того про релігію. Це недоцільно, оскільки ми з вами ділимось думками, в тому числі і спірними. І політика, і релігія – це є дві теми, про які не потрібно говорити в формі дискусій. І тим більше полеміки. Отже, друге, давайте зробимо так. Є алкоголь? Є алкоголь. Є тютюн? Є тютюн. Продають вас в неділю? Продають. Схиляють ті продавці осіб, які би хотіли випити і закурити до того? Схиляють. А особи, які вип'ють алкоголь, вони схильні до вчинення якихось криміногенних правопорушень? Звичайно, що схильні. Чого ви про то не говорите? Адже релігія в тому числі забороняє алкоголізм. Тому що це шкодить здоров'ю. Боремося, борітеся, поборете.
Хочете ви це вирішити, є закон, є Верховна Рада, хай вони це приймають на Верховній Раді. Але перешкоджання, я не жодного чином, я не знаю, щоб вас чи ваш магазин перешкодили, люди перекрили, щоб ви продавали алкогольні напої після 10-ї години в своєму магазині. У вас не продаються алкогольні напої. Ви повірте мені, що ми подивимося над цим питанням. Але в неділю магазини перед ринком теж не повинні працювати. Якщо не працює базар, не працює все. Зробіть тоді це і покажіть. Але ще закінчу, пане голово, хотів би вам сказати, якщо є така велика кількість підприємців, які не хочуть торгувати на цьому ринку, де створені багато місця, То люди не будуть приїжджати. Але чомусь показує практика, що дуже багато людей приїжджає на той ринок.
В суботу не ходять автобуси в село.
Послухайте, я не знаю, чи ходять в суботу автобуси, чи не ходять.
Зараз хвилинку.
Приїжджають люди. І не вам вирішувати.
Люди, не перебивайте виступаючого, дайте йому слово сказати.
І не маєте ви вирішувати, буде вирішувати приватник чи не буде. Ви вирішуєте, але я теж не вирішую.
Ради Бога.
Та при чому тут Львів? Та при чому тут Львів?
Все, добре, дякуємо. Дякуємо. Запитання є?
Є питання, будь ласка, я готовий відповісти на ваше запитання.
Так, прошу. Прошу запитання.
Запитання. От все ж таки, на чиє запрошення ви приїхали?
До мене звернулися до ініціативної групи. Я як представник народної самооборони. До мене звернувся...
Я таке враження таке, що ви приїхали нас лякати кримінальною відповідальністю.
Я не приїхав, я жодним чином нічого не сказав, хлопці. Це в вашу сторону просто пішло, тому що я це знаю і я це пройшов.
Ви особисто сказали тільки що.
Що якщо ви забули, що є таке кримінальна відповідальність за перешкоджання ведення господарської діяльності, то я вас просто хочу сказати, треба працювати в правовому полі. І, будь ласка, давайте дотримуватись закону та порядку в нашій державі. Але якщо ви мені сказали, як то ви мені сказали, коли не пригадую, хто виступав, це не ми, це депутатів треба спитати, чому вони так за нас голосували, коли ми входили в комітет до міської ради, створювали той виконком. Чому ви там не кричали, а тут так боретеся? Ви живіть по совісті.
Добре, дякую.
Зі сторони, по суті, є дуже страшно слухати цей спір, хоч кажуть, що в спорі є істина. І питання нашого району, доріг і інших обставин життя за ці 15 чи 20 років не покращилися. А чому питання? Звичайна річ, ми казали, ніхто нікого не затягне до Божого храму в неділю. Це добра воля людини, це стан нашої віри. Але кожен священик вам скаже, приватно, в розмові, в сповіді, кожна людина хоче жити вірою. І вона хоче зовсім бути іншою, вона хоче ласки Божої помочі, бо в неї є проблеми особисті, діти, внуки, правнуки, в кожного вони є. І якраз зараз це підґрунтя, яке ми хочемо розвалити основу, а Христос є каменем наріжним. Ми його відкидаємо, бо його слово відкидаємо. А Ісус каже, той мене любить, хто виконує мої заповіді. А це є одна із заповідей. Це не сказала людина, це не сказав священник, ні єпископ. Це Господь сказав. І багато знає, як зверталися старозавітні пророки до народу. Слухай, Ізраїлю, Господь говорить. Вони не казали в своєму імені, і я це не кажу імені своє. Господь говорить всім нам. Але маючи християнську свідомість, яке рішення ми приймемо, за що проголосуємо, Залежить від того, яке буде наше подальше життя.
Підтримую виступ настоятеля Олексія парафії Стоянова і інших священників, які говорять про те, про що нам говорить Слово Боже, що один день, це є цей сьомий день, який оприділило християнство, бо Христос воскрес, і ми святкуємо цю неділю, щоб в цю неділю ми дійсно поклонялися Богові. Поклонятися Богові треба завжди, але неділя, віддаймо її разом для Бога. І Бог, як ми вже чули тут неодноразово, нас ще більше благословить, бо будемо шукати Божого, а це для нашої безсмертної душі. Хай вас Бог всіх благословить. Любіть один одного, так сказав Ісус.
Після вищесказаного зібрання ухвалило обопільну резолюцію. Взявши до уваги рішення суду, ринок Торговиця у Радехові з 15 червня працюватиме в неділю і в середу.